Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Коли ми чуємо звуки тривоги, то обов'язково спішимо в укриття, щоб зберегти своє життя. І це правильно. Але іноді ми забуваємо, що укриття й потребує наша душа, тому що Слово Боже каже: «Пильнуйте, бо ваш ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого б поглинути». Саме тому Бог створив церкву, обіцяючи, що ворота пекельні її не здолають. Що таке пекельні ворота і чого нам потрібно пильнувати? Всім відомо, що наш ворог, диявол, має за ціль погубити душу, спокусивши її гріхом. Всесвітньо відомий проповідник Біллі Грем сказав, що друга за значенням сила у всесвіті є гріх, тому що вона відправила Ісуса на хрест. І є тільки одна сила більша за неї – це любов Божа. Саме в церкві є найбільша концентрація Божої любові, яка тебе захистить, збереже, дасть тобі сили протистояти всяким нападкам зла, щоб в твоєму житті завжди були чутні такі слова.
Увага! Відбій повітряної тривоги.